За два з половиною місяці до Дня вишиванки я запропонувала в'язальницям-майстриням пов'язати разом і організувала спільний проєкт по в'язанню «Моя в'язанка», де ми разом з дівчатами в'язали свої власні в'язані вишиванки. Що з цього вийшло, дивіться у цьому відео. Вітаю вас на каналі В'язальна Майстерня. Мене звати Марина Осіпова і ласкаво прошу до перегляду. Моя в'язанка, так я назвала свою в'язанку ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли приймала участь у конкурсі «Червоне то любов, а чорне то журба». Метою цьогорічного проєкту було показати одна одній, а також і всьому світу красу використання українських мотивів та орнаментів у сучасному в'язанні, а також об'єднатися з майстринями, разом пов'язати, надихнути одна одну, тому що кожна друга казала, що цю ідею в'язаної вишиванки, в'язанки або гачкованки виношували вже дуже давно. Я, як організаторка проєкту, запропонувала повну свободу, свободу дій у в'язанні своєї власної в'язанки. Кожна учасниця самостійно вирішувала, яку саме модель в'язанки вона хоче зв'язати. Учасниці могли використовувати будь-яку пряжу за складом, за фактурою, за кольором, могли використовувати будь-які інструменти, це могли бути і гачки, і спиці, і в'язання на машині. Можна було в'язати будь-якими техніками, використовувати будь-які орнаменти, візерунки. І можна було в'язати як для себе, так і для своїх рідних. Це могли бути і мами, подруги, а також дитячі в'язанки. Головною умовою було це присутність українських традиційних орнаментів та мотивів у в'язаному полотні. А також необхідно було розпочати та закінчити роботу вчасно, тобто до п'ятнадцятого травня, для того, щоб шістнадцятого травня на День вишиванки можна було показати всім свою красу в'язаної вишиванки. До чату Telegram, де ми спілкувалися і радилися, і в'язали разом, долучилося багато дівчат. Їх налічувало шістдесят шість учасниць, але розпочали свою роботу біля сорока, а завершили дванадцять учасниць. Це дівчата були з різних міст і куточків України, а також були дівчата з різних частин світу. В нас були дівчата з Канади, з Сполучених Штатів Америки, я зі Словаччини. І роботи цих учасниць я би хотіла вам показати і трішки розказати. І я щиро дякую всім тим, хто долучився, хто розпочав свою роботу, але не завершив, Хто завершив і показав свою роботу. Це для нас було величезне свято. Я зібрала дефіле всіх дівчат і зробила таке маленьке відео, яке ви могли перед цим побачити, але в кінці я його також прикріплю. І наприкінці вже дівчата, ті, які завершили свої роботи, дівчата отримали для себе головний приз – це свою власну в'язану вишиванку. Та в нас були і дівчата, які хотіли обдарувати, які стали спонсорами і, так би мовити, дарувальницями. Кожна учасниця отримала маленький заохочувальний подарунок. Від мене особисто, як на згадку, я зробила листи подяки дівчатам і в електронному вигляді надіслала кожній з них. І в підсумку я хочу вам показати роботу дівчат. Напишіть, будь ласка, яка в'язана вишиванка вам сподобалась, якою ви надихнулись і яку б хотіли мати і для себе, тому що кожна в'язана вишиванка, кожна в'язанка, кожна гачкованка заслуговує увагу. У нас немає тих, хто переміг або тих, хто не добіг до кінця. Кожна вкладувала свою любов, тепло своїх рук і свою енергію, свої думки у в'язаний виріб. Традиційно, як це робили наші предки, коли вишивали свої сорочки. Зустрічайте! Моя в'язанка зв'язана на машині і оздоблена мережкою на рукавах, а також вишивкою. Деталі зібрані гачком. Для повного образу також зв'язала пояс крайку. Про цю свою модель я розповім в окремому відео. Місто Харків, Україна, зараз в Словаччині. Інна Олещенко. Для своєї в'язанки «Київська зірка» за основу взяла зірку Алатир, оберіг з мотивів вишиванок Київської області. В'язала гачком номер два пряжа Вівчарі, місто Київ. Людмила Олещенко. В'язанка Клематіс, спиці номер два з половиною, пряжа бавовна Нака Соларе, місто Київ. Світлана Кушнір. Виріб бавовна з акрилом, спиці трійка, вишивка хрестом. Хотілося передати хлібні колоски. Місто Харків, зараз в Тернополі. Ольга Смирнова. Светр зв'язан гачком, кругла кокетка з жакардом. Авторська робота. Візерунок квітів і листочків взят з книжок української вишивки і адаптован під кокетку. Місто Харків.
Аліна Моренко зв'язала три роботи для себе і для двох своїх донечок. В'язанка «Мій улюблений соняшник» зв'язана спицями з пряжі бамбука і тенсел. Улюблений соняшник вишит хрестиком. В'язанка «Вікторія» виконана спицями з пряжі бавовни і оберіг Вікторія вишила хрестиком. В'язанка Єлизавета виконана гачком з пряжі бавовни і також має свій оберіг з ім'ям Єлизавета. Вільямстаун, Нью-Джерсі, США. Марина Шевченко. В'язанка на перемогу. Починала в'язати ще у дві тисячі двадцять третьому році. Таке небо буде над всією Україною. Пряжа «Етнокатон» від Вівчарі. Спиці два з половиною. Ольга Баканурська. Гачкованка «Алатир». Сорочка для донечки зв'язана гачком з пряжі «Етнокатон», льон та бавовна. Декор в техніці з жакарду гачком. Можна носити з паском чи без нього. В акаунті своєї школи Ніткро Ольга виклала всі відеопроцеси, де можна подивитися в актуальних гачкованках. Місто Одеса. Ольга Стехіна в'язала гачком з квітами маки за майстер-класом. Донбас. Лариса Климова в'язала спицями з мохеру. Людмила Павлова. В'язанка зв'язана за майстер-класом спицями. Маруся Генцерук. В'язанка зв'язана з вовни жакардовим візерунком. Черкащина, Канів. Людмила Дрозд. В'язанка виконана гачком один з половиною з бавовни Ярослав. В'язанка у техніці філейного в'язання. Черкащина. Анна Марчукова. Її в'язанка не встигла до Дня вишиванки, але вона потім прислала через три дні в'язанку для свого сина, зв'язану спицями, пряжа джинс, Харківська область.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Сподіваюся, що роботи наших учасниць вам сподобалися. Напишіть в коментарі, що ви про це думаєте. І дякую за увагу і до наступних зустрічей у цікавих, не менш цікавих відео. З вами була Марина Осіпова і канал В'язальна Майстерня.